Зінчук подкаст.
Хочу обратиться к нашей сегодняшней власти. Могу сказать много нелестных слов, но мы в эфире.
Не надійтеся на князів, на сина людського, бо в ньому немає спасіння. Псалом сто сорок шість, три. Сьогодні ми відкриваємо книгу зради. І в цій книзі написано ім'я того, хто продав вашу надію за пусті обіцянки. Це ім'я Володимир Зеленський. Пам'ятаєте жовтень? Пам'ятаєте, як він виходив до вас, наче месія, і проголошував чудо? Вам обіцяли фламінго, вам казали сім ракет на добу. Він говорив це з трибуни, дивлячись вам в очі. Ви вірили, що небо над Росією запалає від наших ракет. Ви вірили, що меч відплати вже викований. Але що ми маємо сьогодні? Послухайте цю тишу. Це тиша на російських аеродромах. Це тиша, яка кричить про зраду. Тому що фламінго – це не зброя, це привид. Виробники – люди, які не вміють брехати так професійно, як актори на Банковій, зізналися, це експериментальна річ. Вдумайтесь у глибину цього обману. Володимир Зеленський знав, що ракет немає. Він знав, що конвеєр стоїть. Він знав, що це лише макети і креслення. Але він вийшов і сказав вам: ми робимо сім на добу. Він продав вам повітря, щоб купити собі ще трохи часу при владі. Він нагодував вас попелом замість хліба. Це не помилка менеджера, це гріх правителя. Він зрадив солдата в окопі, який чекає на артилерійську підтримку, а отримує лише відосики. Він зрадив матір, яка молиться за сина, вірячи, що держава дала йому зброю. Зеленський побудував потьомкінські села з ракет, щоб приховати свою наготу. Як сказано у пророка Єремії, вони лікують рани народу мого легковажно, кажучи «мир, мир, кота, а миру немає». Зеленський каже «ракети, ракети, та а ракет немає». Він створив ідола з брехні і змусив вас поклонятися йому. Чому вони мовчать зараз? Чому зникли бравурні звіти? Тому що брехня має короткі ноги. Тому що правда про фламінго вилізла назовні, як кістки з відкритого перелому. Вони намагаються відвернути вашу увагу. Вони кидають вам Вовину тисячу, як Юда кинув срібняки в храмі. Але чи купите ви за цю тисячу життя своїх дітей? Зеленський думає, що він режисер, що війна – це серіал, де можна переписати сценарій. Але кров на його руках справжня, відсутність ракет справжня. І відповідальність за це лежить особисто на ньому, не на поганих боярах, не на Заході, а на царі, який виявився голим. Я даю вам це знання як меч, не дайте себе обдурити знову. Коли ви почуєте його голос, який обіцяє нові перемоги, згадайте фламінго, згадайте цю велику ілюзію, згадайте, що вас зрадили. І зараз час суду, час назвати речі своїми іменами. Напишіть у коментарях свій вирок. Варіант один. Лжепророк. Якщо ви вважаєте, що Зеленський свідомо ввів народ в оману, обіцяючи неіснуюче спасіння, напишіть «лжепророк». Варіант два. Зрада.
Якщо ви розумієте, що відсутність ракет під час війни – це державна зрада, яка має ім'я та прізвище, напишіть «зрада». Варіант три. Покаяння. Якщо ви вимагаєте, щоб Зеленський вийшов і визнав: «Я брехав вам, ракет немає». Хоча ми знаємо, що гординя не дозволить йому цього зробити. Напишіть «сповідь». Варіант четвертий. Відплата. Якщо ви вірите, що за кожне брехливе слово прийде розплата, що історія не пробачає фарисейства, напишіть «суд». І варіант п'ятий. Ваше слово. Напишіть пряме питання до Володимира Зеленського. Де сім ракет, Володимире? Нехай це питання стане цвяхом у труну його брехні. Прокидайтеся. Ідоли падають, коли люди перестають стояти на колінах. Де фламінго, пане Зеленський?
І тут, отут у мене просто волосся дибки стало, коли Штіллерман сам собі зараз наговорив на державну зраду, ну от так от прямо. От дивись, доводячи те, що е, ця фірма не належить Міндічу. То що,
А це, по-моєму, основна його зараз задача. Тобто він скрізь віщає.
да, так диви, да, він вже навіть, він вже навіть в державному реєстрі на себе фірму оформив.
З усіх каналів.
Ага. Бо до цього була оформлена фірма е, Firepoint на чувака, який е, до війни займався пошуком кінолокацій, в тому числі для фільмів за участю Володимира Зеленського.
Mm.
От реально це його бізнес був, локації знаходить.
Mm.
От, сьогодні знімаємо тут, отут, отак, ну отакі от.
Угу.
Е, типа, Штіллерман нарешті записав фірму на себе. Е, типа, і тут оказалось, він це сам в інтерв'ю сказав, отак от, типа, е, публічно, на відео, що весь цей час його родина, дружина і діти, ну, екс, да, дорога йому людина, скажімо так, сиділа в Москві.
Екс-дружина. В Москві? В Росії.
В Москві, прямо в Москві.
В Москві.
Двушка на Москву, до речі, це може бути бабки для них.
Mm.
Е, Так от, вони сиділи весь цей час, і тільки коли Штіллерман сам почав вже говорити тут в Україні про те, що я власник, я оцю там ти-ти-ти, mm-hmm.
До речі.
він поручив робітнику своєї фірми, який з плівок Міндіча нам більш відомий як Рьошик.
Mm, да, це був бухгалтер, чорний бухгалтер Міндіча, який носив важко, йому були пакети ті важкі.
Е, да, ви... Да, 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 от, от шістнадцять кілограм оце, да?
Да.
Так от, він поручив Рьошику вивезти їх з Москви.
Угу. А Рьошик хто? Спецпризначенець, щоб вивозити їх?
Рьошик, рішала, да? От, типа, рішака, е, типа.
Mm.
Тобто, е,
І двушка на, кстати, двушка на Москву могла реально піти, щоб це порішати.
е, тобто, тобто, розумієш, близькі йому люди, яких він захотів звідти видірнути, які просто відмовлялися ще, весь цей час сиділи в Москві.
Угу.
Умовно кажучи, сам Штіллерман, він е, російське громадянство мав ще ось-ось, недавно.
Ну, він там бізнес мав.
Да, він, дивись, Еф Ес Бе прострілювало його наскрізь.
Та взагалі в нього прізвище було інше.
І отут у мене бляха питання.
Фламінго зради — це не помилка, це збій організований, свідомий, щоб не було надії. Кроти в системі, менеджери з Ф С Б, вони знають, як перетворити зброю на сміття.
Володимир Зеленський, твоя брехня — це їхній щит. Вони крадуть гроші, поки солдат стоїть. Ти не Черчилль, ти фіговий лист. Ти прикриваєш зрадників, це їхній хитрий визит. Дефект півдні! Саботаж! Ф С Б менеджери! Саботаж!
Сім ракет.
Брехня! Фламінго дефект! Свідома зрада! Фламінго дефект! Ваші кроти в системі! Вони риють яму, ти торчиль, ти наш проклятий цар! Ти знав, що ракет немає, і це твій удар!
Ви всі будете відповідати за цей смертельний обман.
Кроти в офісі. Ми знаємо, хто ви.
Зінчук пока! Підпишись, команда! Качуй!
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я ж не лох. Ідіть у